Змогли зберегти справедливість.
Палаючий Майдан.
Змогли зберегти гідність.
Очікування нового штурму.
Сьогодні вночі створено антикризовий штаб, а проти тих, хто взяв в руки зброю, будуть проводитись антитерористичні заходи.
Повномасштабна агресія з боку іноземної держави.
Змогли зберегти мужність.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Світ побачив, українці сильні, українці могутні, українці сміливі, українці на своїй рідній землі і нікому ніколи її не віддадуть.
Змогли дати відсіч. Змогли разом зберегти, зможемо разом перемогти. Не залишимо війну нашим дітям.